Ламікон, Дермгель обирай, скажи, Грибку, прощавай. Хто і коли буде наступним призначений наступним головою офісу президента? Можливо, ви назвете його прямо сьогодні? Дякую за запитання. Я, я не впевнений, що це запитання дуже цікаво. Французька аудиторія цікаво, так? Добре. А ти зрозумів. добре. Ну, сенсації сьогодні точно не буде. а Озвучувати я не буду, тому що я хочу ще додаткові провести консультації. Я їх запланував по поверненню в Україну. Я це зроблю. <кій> Мій вибір залежить від того, чесно вам скажу, від деяких речей напрямок менеджменту і фокусуємось більше на дипломатії або Інші напрямки, які дуже важливі. Безумовно, в нас є достойні люди в Україні. І це, я думаю, ви це побачите. Ну, почекаємо, щоб не одразу все звужувати, якщо можна. Alors, moi, je ne peux pas vous répondre sur ce point. À ce euh, question. Mais, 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 euh, mais euh, non, sur la deuxième question que vous posiez. Панськіфовані що думаю, що треба дивитися речі аннефор медіа зусилля посередництва з американського боку. Це дуже добре. Іва метан мета пресула що де є тиск на Росію чи ви хочете чи ні? Миру, і це така нова форма ініціативи. Я ще раз привітаю зусилля президента Трампа і його команди від лютого минулого цього року. А вони запропонували спочатку припинення вогню. Ви пригадуєте у березні цього року. Президент Зеленський сказав так. Я згідна за припинення вогню Росіяни сказали, ні. We'll <laughs> Далі, ми мали нашу пропозицію у червні ми працювали її тут у Лондоні. Росіяни знову відмовилися. Потім був Анкореї, але це ще не мирна угода. Ми знаємо, що надоближує, але це дуже велика робота. Це питання території. Ваш колега щойно запитала про це. Це відповідальність вашого президента. Ніхто окрім крім нього не може прийняти це рішення, і це абсолютно зрозуміло для американських переговорників. Пан Рубіо про це нагадав також вже, і він має ре щодо питання санкцій з європейського боку, європейці вирішать за планом, який вони самі узгодять. І я думаю, що тут треба бачити, що це американське посередництво воно стосується американців і росіян, і вони перемовляються щодо України і говорять з нами, але це не повний план. Треба щоб Україна була за переговорним столом, Росія і європейці. Це ще не е, готово, і ми з лютого року цього року ми вже готуємося. Ми думаємо над гарантіями безпеки, зокрема, які є важливими з двох причин: перше, щоб цей мир був тривалим для України, і щоб Україна не була знову жертвою нападу, як в 14-22 роках. А для нас, європейців, це важливо, щоб стримувати російську потугу, щоб вона не наближалася до нас, і тут ми е, готуємося, робимо пп. Передбачення, планіфікацію, і ми теж готові вести перемовини. Так само ми завершимо роботу, як я вже сказав вашому колезі, щодо питання заморожених російських активів. Тобто є певна кількість питань, які складають складовими частинами мирного плану, де європейці грають центральну роль, тому що кілька з тем, про які я згадав на час цієї прес-конференції, не можуть бути вирішені без участі європейців, але треба вітати. В американське посередництво, і я сподіваюся, що воно дозволить надати показники бажання Росії йти до мирного плану і що це бажання Росії існує. Але я ще раз тут підкреслюю нашу солідарність, нашу солідарне, нашу підтримку українському народові і її керівникам. Керівникам України кожного разу, коли ми говоримо про мир, і коли ми чекаємо меседжі з боку Росії, ми бачимо бомби, які падають на українську територію, вбивають мирне населення, розрушують інфраструктуру, несуть холод. І так далі, але факти є е, впертими, е, і ми повинні продовжувати підтримувати Україну і намагатися будувати сталий мир проти, завдяки переговорам. Дякую, дякую, пані та пановедяку,